Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі Території мінімальних цін. Скільки б не було в гардеробі взуття, нам завжди мало. І сьогодні я вам розповім, яке взуття буде в тренді в новому сезоні, щоб ви виглядали стильно та вишукано. Дивіться далі. Платформа чи тонка підошва? Чому віддати перевагу? Запозичено з чоловічого гардеробу у топі лофери. Високі чоботи, з чим модно поєднувати цього сезону. В кожному нашому відео зашифровані промокоди на знижку, а це значить, що багато взуття зовсім не мрія, а реальність. Тож ловіть промокод і забігайте на шопінг. Але це ще не все. В сьогоднішньому випуску розіграємо ось таку яскраву парасольку. Про умови розкажу трошки згодом. А зараз перейдемо до трендів. Не дивуйтеся, серед топів туфлі-човники, але у тренді на зручних підборах. Дуже вишукана елегантна модель. Такі туфлі пасуватимуть як маленькій чорній сукні, так і класичному брючному костюму. І на контрасті після класичних човників грубі шкіряні ботинки на шнурівці. Особисто я їх обожнюю, вони доповнюють десятки моїх образів. Проте саме ними можна осучаснити лук. Черевики легко впишуться у повсякденний гардероб. Також ультрамодний вигляд вони матимуть, якщо їх взути під сукню максі із квітковим принтом. Це дуже сексі, тому багато дизайнерів мають цю модель у новій осінній колекції взуття. А наступна модель, на яку хочу звернути вашу увагу, також запозичена з чоловічого гардеробу. Мова про лофери, але ж наскільки вдала модель. Вони пасують як до брючного костюму, так і до сукні. Складають ідеальний лук із тонким пальто. До того ж вони дуже зручні, ноги в них просто не втомлюються, а більш елегантний вигляд мають замшеві лофери. Вже не перший сезон виробники взуття надихаються показами топових дизайнерів і пропонують нам цього сезону ось такі високі чоботи. Зверніть на них увагу, адже цієї осені вони знову в тренді. Причому у різних варіантах, із шнурівкою, з драпіруванням, у яскравих кольорах та з різним декором. Погодьтеся, у чоботах до стегна є щось особливе. Їх ідеально поєднувати з міні-спідницями, але і з джинсами вони допоможуть вам скласти дуже стильний образ. Тож крокуємо в осінь у чоботах-ботфортах. І перед тим, як перейдемо до наступного тренду, розкажу вам про умови розіграшу ось цієї фантастичної парасольки. А вони дуже прості. Напишіть нам у коментарях під цим відео, чи полюбляєте ви взуття на платформі і яке саме. І ми рандомно оберемо серед всіх вас переможця. Ну і не дарма ж я згадала про взуття на платформі.
Це довготривалий тренд, але він не набридає. Так, взуття на платформі майбутньої осені буде знову у моді. Туфлі і ботільйони на товстій підошві поєднують у собі зручність з елегантністю. Вони за мить роблять жінок стрункішими та тендітнішими. Якщо ви ще такі не носили, обов'язково придбайте на новий сезон. Ну а на сьогодні у нас все. Нагадую, все, про що ми говоримо в наших відео, ви можете знайти в мережі шопінг-центрів Території мінімальних цін. Ну а з промокодом на знижку ваш шопінг стане ще приємнішим. Підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних випусках.